Доброго дня! Сьогодні неділя і нарешті дійшла черга до прохання, яке я отримала в інстаграмі від Катерини. Я давно хотіла це зробити, але у мене не було часу, потім я на відпочинок поїхала. Ось мені пише Катерина, скільки коштує вартість на каналі YouTube, ну це все як завжди. Я почитала все, ось ви бачите, канал вона мені присилає, каже, будь ласка, подивіться на цей канал, хотілося б, щоб ви його прорекламували, скільки це коштує грошей, ось ви це читаєте. І вона написала, що от що вона хоче, щоб я сказала за канал. Але оце те, що написано, що канал про життя звичайної, звичайної молодої сім'ї, без фільтрів та масок, подорожі, будні, з дитиною, рецепти, добрі страви та відпочинок. І не ідеальне життя, як воно є. Мені, знаєте, оце дуже сподобалося, що вона написала це. І потім я переглядала її канал, заінтригувала вона мене. Бачу, вона вагітна ходила. Я їй відповідаю, я в інст... вона і за YouTube, і за Instagram. Я відповідаю, ось ви бачите мою відповідь. Катічка, я безкоштовно все це зроблю, як приїду із відпустки. І ось час настав. Я приїхала і хочу вам показати. Так ось виглядає, зараз хвилиночку, виглядає її канал в Інстаграмі. Отак, вибачте. І зараз я вам покажу, як виглядає їхній канал на Ютубі. Ось так виглядає їхня головна сторінка. Чи гвоздики, чи гвоздіки, не знаю. Я через посилання заходила. Мало, десь п'ятдесят сім підписчиків. Але що я хочу сказати? Чому я кажу? Я вже зарікалася не казати ні про кого, ніякі реклами не робити. Але я подивилася і побачила, наскільки це молоді люди. І ви бачите, що у них хобі таке саме, як у мене. Тобто збирають вони гриби, вони дуже люблять подорожувати. Молоді, Катя нещодавно народила, але дуже цікава сім'я, дуже цікава. І я вважаю, що подивитися, яка у нас молодь, це варто того. Тому я прошу вас дуже зайти, я під цим відео в описі залишу ссылку, тому що ви не знайдете так, що ви введете гвоздики, ви не знайдете каналу, тому що він не такий ще популярний. Щоденні влоги сім'ї з немовлям, сірі будні та яскраві подорожі, походи в гори та просто відпочинок на природі. Ми любимо мандрувати та ділитися враженнями. Приєднуйтесь та залишайтеся з нами. Канал на етапі розвитку. Будемо безмежно вдячні кожному, хто поширює та допомагає нам. Скажіть, будь ласка, яка мова може б іти за якісь гроші? Яка?
Я завжди кажу, що мені люди, які приємні особисто, я буду за них казати і казати буду дуже-дуже багато разів. Не все вирішують гроші, розумієте? Шорса зовсім мало у них тут, ось дивіться, яка гарнесенька лялечка. О, куштує. У Карпатах Остап пробує чорницю. Остапчик такий манюній. Цю чорницю вони самі назбирали. Тому я не хочу вам все розповідати, ви зайдете на канал і все-все побачите самі, що це дійсно такий канал, який буде цікаво дивитися. Я так думаю, з немовлям. Домовилися? Будь ласка, підпишіться. Давайте будемо допомагати молодим, допомагати починаючим блогерам, щоб у них все виходило. Отак прямо дуже гарно видно, я так спеціально вам підвела, щоб ви подивилися, тому що я кажу, що я вже два дні просто залипла на ці відео, і особливо, де вони гриби знаходять, де вони ходять за грибами, а знаходять там музеї всередині. Ну це ж дуже цікаво. Ви подивіться на оцю природу. Ви подивіться, і ці люди молоді, вони втішаються цією природою. Їм це дійсно не наіграно, це все їм подобається. Я в захваті від цієї родини. Будь ласка, вас дуже прошу підписатися на оцю жіночку, на її сім'ю і щоб у них пішла справа на YouTube. А в Інстаграмі, я думаю, що хтось інший за них скаже, тому що я в Інстаграм так не веду. Будь ласка, надіюся на те, що ви підтримаєте цей канал. Духовна спадщина. Відео зовсім ще мало, мало. Але ось грибна підливу вона готувала, мариновані гриби вона готує, мариновані білі гриби. Тобто є чому в неї повчитися. Дивіться, скільки білих грибів. Так, не буду травити душу. Будь ласка, зайдіть і подивіться. Гвоздики. А можливо, гвоздики. Отак виглядає цей канал. Дуже-дуже вам вдячна. А вашому каналу, Гвоздики, я бажаю процвітання. І гарні люди оцінять ваш контент і будуть підписуватися, і будуть дивитися.